Хм, щось тут не так. Ось тепер зовсім інша справа. Всім привіт! В житті дуже часто буває так, що ми до чогось відносимося з упередженням. Декому може не подобатися сир з пліснявою, хтось може бути противником приватного будинку. А потім бац, і ти спробував в ресторані смачний салат з сиром дорблю. І ось ти уже фанат сира з пліснявою. Або, наприклад, ви мали можливість пожити у своїх друзів в приватному будинку, насолодитися домашньою лазнею, своїм особистим паркомісцем в гаражі і тишею без галасливих сусідів зверху, збоку і знизу. І наступного дня ви вже шукаєте варіанти заміського житла замість своєї квартири. Так до чого я це все? Інколи наші переконання ґрунтуються не на нашому особистому досвіді, а на наших фантазіях. Точно так само у мене було і з машинами. Бачачи велетенські рамні позашляховики, що проїжджають повз мене на вулиці, я задавалася одним питанням. Навіщо жителю великого міста, який не займається вантажоперевезеннями, однокімнатна квартира на колесах? Адже це суцільні незручності. Так, можливо, рази в роки ви заїдете на ньому кудись недалеко до річки. Але решту часу він лише ускладнює пересування містом. На думку спадає легендарна фраза Кларксона. Це як носити презерватив одягненим цілий рік заради одного вдалого дня. Та й з кишені тягне набагато більше, ніж звичайний седан. Але як же я помилялася. І сьогодні ми зробимо найдетальніший огляд мого Discovery три, яким я насолоджуюся вже шість років поспіль. Якщо у двох словах, моя Audi а шість не покривала усіх моїх потреб у бездоріжжі, тому було прийнято рішення купувати щось велике. Тому у дві тисячі дев'ятнадцятому році ми придбали її за десять тисяч доларів. Продавець не приховував усіх нюансів по машині, тому ми знали спочатку, на що ми йдемо. До речі, був один дуже смішний момент. Коли ми загнали перед покупкою машину на СТО, а працівники СТО не знали, що ми покупці цієї машини. І коли я спитала, що в цій машині треба буде змінити, вони мені сказали: продай її до біса якомога швидше. А я ще навіть грошей за неї не віддала. Можливо, хтось би подумав, що це знак. Але я не звернула на це увагу і все одно придбала цю машину. Отже, це Land Rover Discovery три з бензиновим двигуном ві вісім об'ємом чотири і чотири літри. І ще Discovery були з дизельним двигуном два і сім, але версії два і сім треба уникати. Почнемо з дизайну.
Дуже красиві квадратні форми, виглядає як міні-броньовичок. І найголовніше, як на мене, що дизайн не виглядає сильно застарілим навіть через роки. Дуже цікаве рішення з дахом. Виступ, що починається з заднього ряду, додає простору всередині і робить дизайн завершеним. Якщо стояти далеко, то можна сплутати його з новим Дефендером. Тут у нас не несучий кузов, тут у нас повноцінна рама, через що ми маємо просто величезну вагу. Цей красень важить дві з половиною тонни. І ось для того, аби такий валун переміщати, потрібен потужний двигун. Ось про нього ми зараз і поговоримо. Ось цей красень, атмосферний ві вісім ей джей. Деякі називають його ягуарівським, але це не зовсім правильно, тому що це взагалі розробка Форда. Цей двигун дуже надійний. Якщо його правильно і своєчасно обслуговувати, він проїде набагато більше, ніж чотириста тисяч, без капітального ремонту. Але в реальному світі мало хто може якісно обслуговувати свій двигун. Тому давайте поговоримо про ті проблеми, які тут найчастіше зустрічаються. У цьому двигуні є муфти фаз газорозподілу ві ві ті, яка з ними буває несправність. При холодному запуску після довгого стояння автомобіля вони можуть стукати. При таких симптомах краще відразу їх замінити. Ланцюг ГРМ дуже надійний, і навіть коли ви порушуєте регламент заміни, він довго може це пробачати. Блок двигуна виготовлений повністю з алюмінію, але має вставні залиті чавунні гільзи, що є добре. Так як двигун вже старий, важливо мати на увазі, що всі прокладки, гумові ущільнювачі зсихаються і тріскаються через температурний режим, їх краще замінити. Ще у нас тут встановлене ГБО. Через це треба частіше регулювати теплові зазори клапанів, бо тут немає гідрокомпенсаторів. Я, до речі, ще тут міняла радіатор через те, що в мене тріснув пластиковий патрубок. І, в принципі, це всі основні проблеми, з якими більшість людей стикається. А ще в мене тут є одна дратуюча штука. А у мене дуже часто вискакує те, що тут відкритий капот. Це глюк датчика, і ця проблема зустрічається досить таки часто. А тепер давайте поговоримо про турбодизельний два і сім ві шість. Проблем там наскільки багато, розповідати доведеться довго, що я аж взяла стілець. Мало того, що людям дуже важко технічно правильно обслуговувати двигун, так ще й при проєктуванні цього двигуна було допущено масу помилок. А коли одне накладається на інше, виходить просто пекельна суміш. Давайте поговоримо про найстрашніше. Бувають привороти вкладишів. Це головна біда двигуна. Це все через слабке змащення, густу оливу або довгий інтервал заміни. І якщо це все проігнорувати, то стук, клин, смерть двигуна. Наступна проблема – тріщини або злам колінвала. Це все наслідок олив'яного голоду. Ще зустрічаються тріщини у блоці через перегріви. Можуть бути проблеми з турбіною, форсунки дуже чутливі до дизпалива. Також бувають проблеми з паливним насосом високого тиску. Знову ж таки через неякісне дизпаливо. І наостанок бувають перегріви через заклинивший термостат, зламану помпу або забитий радіатор. Мало того, що цей ремонт досить таки дорогий, та ще аби виконати якісь процедури по двигуну, дуже часто треба розводити кузов із рамою. Взагалі рекомендації по двигуну майже по будь-якому однакові. І вони приблизно такі. Олива раз на сім-вісім тисяч кілометрів, тільки якісна. Якісне паливо, Слідкувати за охолодженням і мити радіатори хоча б раз на рік. І дотримуватися регламенту заміни ГРМ. Так, звичайно, двигун два і сім подарує вам економічність і заощадить дуже багато грошей на заправках. Але потім ви віддасте все це сторицею на ремонті. Та ще й витратите дуже багато часу. А ще два і сім ніколи вам не подарує таких емоцій в плані динаміки, як ві вісім. Але про це ми поговоримо пізніше. Тепер, що стосується повного приводу. Тут можна було зустріти тільки постійний повний привід на всі чотири колеса з розподілом крутного моменту між осями. Роздавальна коробка Borg-Warner, двоступенева роздатка з міжосьовим диференціалом, є знижена передача, центр диференціал, електронно керована муфта з блокуванням. Коробка передач була або зет еф шість ейч пі двадцять шість, або зрідка можна було зустріти механічну коробку передач Getrag шестиступінчату. По коробках все добре, нарікань не було. І так, далі переходимо до підвіски. Тут стоїть незалежна пневматична підвіска, тобто кожне колесо рухається окремо. Машина може змінювати кліренс, вона може сама підніматися або опускатися в залежності від режиму або вашої швидкості. Тут вони поєднали два типи підвіски: дванадцятиважельна незалежна та чотириконтурна незалежна пневмопідвіска з регулюванням кліренсу і автоматичним вирівнюванням кузова. До речі, одна з найскладніших у своєму класі. Зате і керованість, і комфорт, як у преміального седана. Я знаю, що дуже багато людей побоюються пневми, але купуючи цю машину, потрібно розуміти, що вона давно вже не з салону. І при експлуатації обов'язково будуть виникати проблеми з пневмою. То датчик висоти зламається, то блок клапанів заб'ється, то пневмобалон почне пропускати, то компресор помре, то в ресивері буде дірка. І такі болячки будуть сипатися одна за одною. Через що у багатьох з'явилася думка, що пневма – то страшний сон. Але якщо підходити до питання з розумом, а головне з грошима, а саме замінити балони і компресор відразу ж на нові. За цінами компресор доларів п'ятсот. І балони по сто двадцять доларів за кожний. Їх треба придбати чотири. Так, звісно, є можливість поставити не новий компресор, а ремкомплект на нього, чого я робити категорично не рекомендую. З власного досвіду кажу, ця ідея не найкраща. А якщо хочеться ще більше надійності, то завжди можна поставити оффроуд підвіску з пружинами. Тут вже кожен повинен вибирати для себе сам, що саме йому потрібно. Ну що, давайте нарешті проїдемося на цьому красені. Пару слів про посадку. Для тих, хто все життя прокатався на седанах, перший час може бути досить дискомфортно їздити на цій машині. Коли в універсалі ти відчуваєш, що ти контролюєш ситуацію на дорозі, то тут навпаки є відчуття, що ти їдеш на барному стільці на коліщатках. Але коли звикаєш до посадки, то розумієш, що плюсів тут набагато більше, аніж недоліків. Тут у тебе набагато краща оглядовність. Ти бачиш дорожню обстановку набагато раніше, аніж інші учасники дорожнього руху. І, можливо, дай Боже, Можеш заздалегідь попередити якесь зіткнення. Також завдяки ось цим велетенським вікнам оглядовість ще краща. Всередині відчувається як панорамні вікна. Єдине, мені тут не вистачає бокової підтримки. Худенькі жінки тут будуть відчувати себе як олівець в склянці. Особливо на поворотах. Але сидіння тут досить комфортні, їх можна під себе дуже круто налаштувати. Коли я почала їздити на цій машині, я почала дивуватися, які круті в нас стали дороги. Але справа була не в дорогах. Завдяки такій складній підвісці всі нерівності відпрацьовуються десь там внизу. А тут ти спокійно можеш насолоджуватися чаєм і вівсянкою, сер. І тебе нічого не потривожить. З переваг сюди ще можна додати, що поки всі інші їдуть десь приблизно тридцять кілометрів по трасі через погане дорожнє покриття, ви можете проїхати на швидкості сімдесят плюс. Тут на допомогу приходить високий профіль шин, великі колеса і величезні важелі, які можуть витримувати скажені навантаження. Щодо динаміки. Я не їздила на версії два і сім, але подейкують, що машина з пакетом молока під капотом не розганяється. Чого не можна сказати про версію чотири чотири. Вона вселяє страх. Прискорення для такої велетенської баржі просто феноменальне. До ста вона розганяється за вісім і шість секунд. Але відчувається, якщо чесно, тут ніби секунди три. Тільки натискаєш на педальку, вона ніби скидає з себе зайві дві тонни і просто взлітає ніби літак. Єдиний мінус тут – це аеродинаміка, точніше, повна її відсутність. Подивіться на машину, вона квадратна. І коли ти їдеш на великій швидкості і тобі зустрічний вітер в обличчя, здається, ніби хтось просто кинув цеглину. До речі, зовсім забула сказати. У цієї машини в нашій сім'ї також є ім'я. Його звати Мені. Ми назвали його на честь мамонта з льодовикового періоду. Ось приблизно так і відчувається їзда на ньому. Ніби ти мчиш на величезному, безумному мамонті прямо зі скелі. Ну і, звичайно ж, офігенний звук вісім. Він не може не радувати. Натискаєш на педальку, і посмішка сама з'являється на твоєму обличчі. З приводу гальм, як і на всіх рамних позашляховиках, їх тут явно не вистачає. І як і на всіх великих машинах, тут є проблема. Якщо ви перегрієте свої гальма, а потім десь зустрінете калюжу, їх у вас може повести трішки. І при гальмуванні тоді це все буде відбиватися вам в кермо. До речі, саме час поговорити про витрати на паливо. По місту це десь приблизно двадцять-двадцять п'ять літрів на сто кілометрів. По трасі це буде десь приблизно літрів дванадцять-чотирнадцять. В мене тут встановлене ГБО на шістдесят літрів. І бака мені вистачає десь приблизно на двісті тридцять кілометрів. Так що апетити у цього здоровання дійсно як у мамонта. Тепер пару слів про крени. Якщо порівнювати його з якимось універсалами або седанами, то крени тут дуже відчутні. І тим, хто звик їздити на невеличких машинках, перший час тут буде досить некомфортно. Я дуже довго не могла до цього звикнути, на кожному повороті я чіплялася за кермо, що є сили. Але в порівнянні з Toyota Prado сто двадцять тут можна вважати, кренів взагалі немає.
Я розумію, коли люди продають позашляховики через те, що вони не відчувають себе в машині комфортно через крени. А коли втрачається відчуття безпеки і керованості автомобілем, то, в принципі, яке задоволення тоді від їзди. Збоку, до речі, може здатися, що на цій машині важко паркуватися, на ній незручно розвертатися і виїжджати також. Але в цьому і феномен цього автомобіля. Кермо крутиться як божевільне і здається, ніби машина розвертається просто на місці. Ось якщо порівнювати Audi і Rover, то у Audi радіус розвороту набагато більше, ніж у Discovery. Перше, що хотілося б відзначити, це те, як зручно сюди сідати. Складно не помітити, що місця в машині дуже багато. Матеріали тут не преміальні, але при цьому вони зносостійкі. Тут немає деревини чи чогось такого, але від цього зовнішній вигляд не страждає. Єдине, пластик дуже скрипучий. Це при тому, що я це все натискала зі своєю жіночою силою, а уявіть, як воно, коли ти їдеш по якійсь такій дорозі розбитій, і як воно все гримостить всередині салону. Салон тут зі справжньої шкіри. Машині вже вісімнадцять років, а в принципі він в непоганому стані. Єдине, що не подобається, це стан підлокітника, як ви можете помітити, він в дуже поганому стані, але це все можна виправити, на щастя, перетяжкою салону, ну або хоча б цього підлокітника. Тут, на відміну від сучасних авто, є кнопки і крутилки, все це гігантських розмірів, щоб можна було інтуїтивно натискати, поки зайнятий дорогою. Не потрібно мучитися сенсорним екраном, лізти всередину системи, а тут ще й палець холодний або мокрий, а воно ще й не реагує. Коротше, одна суцільна проблема. Це все відволікає від дороги і робить їзду небезпечною. Тут все просто, без заморочок. І, як на мене, це справжній кайф. Так, я розумію, що салон для багатьох може здатися застарілим для дві тисячі двадцять п'ятого року, але він робить найголовніше – виконує свою роботу і при цьому не дратує. Тут інженери подумали про те, що у водія і його пасажирів буде просто безліч барахла разом з собою, і вони будуть всі страшенно помирати від спраги. Ось це ніша під велику пляшку води. Ось перший підстаканник, ось другий підстаканник. І ще підстаканник у нас є ось тут. І в кожній пасажирській дверцяті є така ж сама ніша під воду. І це дуже зручно. Давайте одразу перейдемо до іншого. Ось тут у нас є ціла барна стійка на центральній консолі. У пасажирів ось тут також є така ніша. Сюди можна покласти телефон, ключі, матеріал тут досить зносостійкий, можна не перейматися, що ти його подряпаєш. Тут у нас з боку пасажира є два бардачка. І ось другий, він прям такий велетенський. А ще також є ось ця маленька ніша. Ще у нас є ось тут великий простір, куди можна всього побільше покласти, він розміром майже з мою долоню. Ще в нас ось тут є прикурювач. І ще один чарівний ящичок, він відкривається сам по собі, або коли в нього є таке бажання. І тут з боку пасажира є ще один прикурювач. Як на мене, це дуже круто, коли в машині є так багато різних органайзерів, куди можна покласти своє барахло. Особливо це зручно, коли ти їдеш у якусь далеку дорогу.
Тут ти можеш покласти павербанк, зарядки, аптечку, документи, ключі і таке інше. Я знаю, що дуже багато власників B M W скаржаться на те, що їх прямо обділили тими органайзерами. І це дуже незручно, коли тобі навіть телефон нікуди приткнути. Ще ось тут у нас є просто велетенський підлокітник, він же ще один, мені здається, додатковий бардачок. Ми його відкриваємо і натикаємося тут на таку маленьку нішу для різних дрібничок важливих. Але якщо підняти ось цю штуку, ми можемо помітити там ось такий велетенський органайзер. Майже по лікоть. В більш багатій комплектації тут був холодильник. На центральній консолі є дуже зручне місце під екран. Я сюди встановила Android магнітолу. Можна і по Bluetooth підключатися, і кіно дивитися, і взагалі все, що хочеш. Музика в нас тут Harman Kardon. Звучання просто приголомшливе. Тут у нас клімат-контроль, звідси також можна керувати температурою третього ряду сидінь. Також у нас є тут підігрів сидінь, підігрів лобового скла. Це дуже зручна штука. Під час морозів дуже швидко прогрівається і не потрібно те все дерти шкребком. Ручник тут автоматичний, він іноді в мене підглючує і видає помилку. Ще є дзеркало заднього виду з автозатемненням. Двері тут велетенські, масивні, не поївши кашу, ти їх не відкриєш і не закриєш. До речі, ось просто подивіться, який це тут розмір. Ще на цій дверці є два рівня підлокітників. Ось перший, ось другий. Я ними не користуюся, мені не дуже зручно. До речі, щодо ось цих маленьких підлокітників. Спочатку вони мені здалися безглуздими і зайвими, вони мені трішки заважали, але тепер, коли їдеш на якусь дальню дорогу, взагалі не уявляєш без них життя. Це дуже зручно. Кермо само по собі зручне, є кнопка круїз-контролю на кермі. Саме найголовніше, що тут нічого не потрібно робити важелем. Всім можна керувати з кнопки. У деяких комплектаціях був адаптивний круїз-контроль. Кермо у нас регулюється по висоті і по вильоту. Можна так, можна так. Дзеркала тут дуже великі, але сенсу в них небагато, бо це американська версія дзеркал, тому я придбала ось таке малесеньке дзеркальце в Епіцентрі, яке збільшує оглядовість. Приладова панель тут нормальна, єдине, що мені не подобається, це зелена підсвітка, але це вже таке, діло смаку. Також у нас є тут датчик дощу і світла, увімкнув і забув, дуже зручно. Тут є люк для передніх пасажирів і панорамний дах з двома окремими віконцями для задніх пасажирів. До речі, я тут зіткнулася з однією неприємною проблемою. У мене натікала вода з боку водія під килимок. Я грішила на дренажі від люку, а насправді треба було просто поміняти ущільнювач на лобовому склі. Ну а тепер перебираємося на задній ряд. Тут дуже багато місця над головою. Навіть у капелюсі чарівника вам буде тут зручно. А все це через цікаве рішення з дахом. А ще тут цікава компоновка сидінь. Задній ряд вище переднього. Нагадує трибуни на стадіоні. Підлога тут знаходиться досить високо, але це у всіх рамних машин така ситуація. В цілому тут зручно, але єдине, чого не вистачає, це того, щоб можна було регулювати спинку сидінь. А ще є таке зауваження, тут немає підлокітника для задніх пасажирів. Так, звісно, тут можна опустити середнє сидіння ось так.
Але набагато краще, аби підлокітник тут був вже зі стоку. Задні пасажири мають можливість регулювати клімат, а також кожен може увімкнути собі підігрів сидінь. Третього пасажира, звісно, обділили, буде сидіти і мерзнути. А ще тут можна зробити ось так. І ви отримаєте імпровізований столик. А ще, якщо ви їдете з неврівноваженим водієм, тут є ось такі ручки, за які можна триматися, якщо вам капець як страшно. Усі сидіння тут складаються, перерозкладаються, але давайте перейдемо на третій ряд. Другий ряд складається нормально, а ось третій – це капець. Але я все покажу по порядку. Спочатку ми натискаємо ось цю кнопочку, потім ми ліземо донизу і там натискаємо на один ричажок. І вуаля! І далі у нас починається справжній тортур. Спочатку ми тягнемо ось це на себе. Ага. <laughs> У нас відкривається ось це сидіння. Тепер піднімаємо підголівник і фіксуємо його. Тепер натискаємо ось цю кнопку, тягнемо її на себе і відкидаємо сидіння. А тут у нас, до речі, губка Боб, якого трішечки потріпало життя. І ось коли ви вже всередині, треба як в армреслінгу трішечки так натиснути на це все і зафіксувати. Вуаля, і ви вже на третьому ряді сидінь. Залишилося тільки потягнути ось це на себе, зафіксувати його, і все, можете їхати собі з комфортом. В принципі, на цьому ряді досить зручно сидіти. Навіть в далеку дорогу можна проїхатися з комфортом. Я, до речі, їхала до Одеси, а це з мого міста приблизно дев'ятсот кілометрів. Втома від дороги не відчувалася. Тут теж є такий собі ілюмінатор. Тут також закривається шторка, аби сонечко не напекло вам голову. Також тут є два велетенські підстаканники. Ось один і ось другий. Є тут обдуви з двох сторін і різні полички. Дуже зручне ось це підвіконня, в якому, до речі, також є велетенська ніша. Але найкрутіше — це коли ти їдеш на третьому ряді, але складаєш другий ряд, простягаєш ноги і їдеш з кайфом. Ну і тепер саме час перейти до багажного відділення. Ось тут у нас є ось така кнопочка, яку треба натиснути, але вона у мене, на жаль, зламалася, і для того, аби відкрити багажник, мені треба, щоб в салоні була людина, яка буде затискати дві кнопки, а я з цієї, з цього боку буду тягнути на себе ось так. Вуаля, і все працює. І ось така тут є ще класна штука. Можете затиснути ось цю кнопочку, розкласти нижню частину дверцят, і ми отримуємо ось таку собі імпровізовану лавочку. При цьому верхня частина дверцят у нас служить таким собі своєрідним накриттям. І, як на мене, в цьому особливий кайф. Зараз розповім, чому саме. Їдете зі своєю другою половинкою, десь побачили собі красиве місце, а на вулиці якраз дощ, а у вас смачненька кавуся в машині, і вам хочеться насолодитися і з'єднатися з природою. Ви відкриваєте багажні дверцята ось таким чином, у вас є лавочка, навіс над головою, і можете разом зі своєю коханою або коханим помилуватися природою. Нижня дверцята витримує двох дорослих людей. Звісно, коли у нас розкладений третій ряд сидінь, сюди в багажник влізе максимум півтора Івана і група Нірвана. Зараз я продемонструю, скільки місця тут буде, якщо скласти третій ряд. Коли складається третій ряд, як ви бачите, місця вже набагато більше.
А ось коли в нас вже рівна підлога, то ви можете бачити, що це однокімнатна квартира. Мені здається, тут може, в принципі, жити мама, тато і дитина, і невеличка собака. Кіт, звісно, вже, мабуть, не влізе. Я зі своїм зростом сто шістдесят чотири сантиметри, в принципі, можу тут заночувати. Для мене це ліжко розміру king size. Що Discovery може запропонувати на бездоріжжі? Тут за коробкою передач у нас розташований блок управління оффроуд можливостями. А саме режими Terrain Response, рівень висоти пневмопідвіски, а також включення понижаючого ряду передач. А ще у нас є ось тут асистент допомоги спуску з гори. Тепер швидко в двох словах пройдемося по режимах. Перший режим – це стандартний для звичайних доріг. Другий режим – це трава, гравій і сніг. У цьому режимі буде дуже плавна реакція газу, більше контролю антибукса, диференціал починає блокуватися раніше. Наступний режим у нас бруд і колії. Диференціал блокується агресивно, антибукс працює так, щоб перевантажити колесо, яке має зчеплення, і пневмо так само піднята. Далі в нас режим пісок, максимально швидка реакція на газ, тримає передачу, не дає оборотам падати, потужне блокування диференціала, пневмо піднімається вгору. І останнє – це камені і скелі. Газ максимально плавний і точний. В цьому режимі ви повинні будете включити понижуючий ряд передач. Для того, щоб це все включити, спочатку треба поставити коробку передач в нейтральне положення. Тільки після цього включити понижувальний ряд передач. Важилем ось так. Пневмо піднімається зараз сама у нас вгору, і тепер ми увімкаємо цей режим. І в цьому режимі машина закриває диференціал максимально, і О Б С працює за спецалгоритмом. До речі, ще в цьому режимі у нас з'являється індикатор повороту коліс. З приводу висоти пневмопідвіски. Ось цим важелем ми регулюємо висоту. Якщо нам треба щось завантажити або кудись заїхати там, де низько, можемо опустити машину на п'ятдесят міліметрів. І, до речі, важливо, коли машину треба підняти на підйомнику або на домкраті, потрібно ставити пневму в сервісний режим. Зробити це можна, затиснувши важіль вниз до появи індикатора замка. Робити тільки на заведеному автомобілі. Наступний режим стандартний – це звичайна висота. Далі йде оффроуд режим. Це плюс п'ятдесят п'ять міліметрів додатково. На ньому ви можете їхати до п'ятдесяти кілометрів на годину. На великому бездоріжжі може включатися режим Extended Mode. Тоді підвіска підніметься до плюс сімдесят міліметрів. А якщо датчики побачать пробуксовку коліс і зрозуміють, що ви сіли на пузо, тоді ввімкнеться Super Extended Mode. Або, як її прозвали в народі, останній шанс, плюс вісімдесят п'ять міліметрів. Мене дуже часто цей режим спасав, тому що буквально пару сантиметрів не вистачало, аби виїхати з якоїсь проблемної зони. За всі роки володіння цією машиною на бездоріжжі я жодного разу не застрягла. Навіть піднімалися на гору в Карпатах, в селі Яблунівка, де скрізь бруд і скелі, і це все після дощу. І ми не тільки піднялися, а й ще благополучно спустилися. Хоча гума в мене не найкраща.
А зараз давайте поїдемо на малесенький оффроуд.
Тут я хотіла поїхати далі в більш серйозну багнюку, але в цей момент почалася масована атака шахедів на місто. І я, не бажаючи застрягнути в такий непідходящий час, прийняла рішення не їхати далі. Якщо вам буде цікаво, як Discovery веде себе на більш серйозному офроуді, пишіть у коментарях.
Ця машина нікого не залишить байдужим. Звісно, когось вона може налякати своїми габаритами, кренами і витратою палива. Хтось буде, навпаки, в захваті від її місткості, прохідності і динаміки. Ну а що стосується мене, то ця машина вкрала мої мрії. Мені хотілося якусь заряджену бе ем ве, і маленьку купе, і якийсь кабріолет. Але після цієї машини я розумію, що все, тільки що мною перераховане, мене більше не цікавить. У нашому світі стало так багато всього штучного і бездушного, і залишилося так мало речей, які викликають у нас чисті емоції. Так ось у моєму випадку ця машина стала тією самою чистою емоцією, тим, що дарує мені справжню щиру посмішку, коли я сідаю за її кермо. Discovery три – це не тільки про потужність, комфорт і ту саму британську харизму. Це про моменти, які він дарує, про дороги, на які б ти ніколи не заїхав, про людей, яких зустрів цими дорогами, про відчуття, що техніка може стати чимось більшим, ніж просто машиною. Він не ідеальний. У нього є свої примхи, віки, свої слабкі місця. Але може саме тому він і чіпляє, тому що нагадує, що цінність не в бездоганності. І коли ти дивишся на нього востаннє перед тим, як закрити гараж, ти розумієш, такі машини не просто купують, їх проживають. І якщо одного разу ви з ним розлучитеся, в голові все одно буде звучати цей м'який бас ві вісім, як нагадування про дорогу, яку ви пройшли разом.